Друзі, всім доброго дня! З вами канал компанії міні Геро» Мукачево. Сьогодні у нас 1 жовтня і перший день акційних знижок на весь ряд міні-тракторів 2020-2021 року. Сьогодні ми поговоримо про першу з наших акційних моделей це Шефен 240. Є у нас їх в достатній кількості. По ціні. Ціна на вчора була 4250 доларів, сьогодні 3900 доларів. Це ми говоримо за модель з блокуванням задніх коліс. Трактор зазвичай 2020-2021 року. Це свіжі трактора, але 2021 року. Мотор SF138 на оригінальних 24 кінських сили. Передня резина йолочка. Противаги передні, задні. Е, ще хороший плюс у даного трактора. Е, розтяжки йдуть не середини, а вже по бокам. Вали відбору потужності на 540, хороша вага 950 кг, колія метр 20. Йдуть 4 ремені. на 40, великий акумуляр, акумулятор сотка. Дуже хороша модель, тим більше на сьогоднішній день 3900 доларів або 3800 без блокування. Найкраща ціна в цьому році. Також може бути з блокуванням, але радіатор буде спереду. Ось такий варіант. На 100 доларів дорожче. Є різні варіанти, шифенгів ремінних у нас є в наявності все по хорошим цінам від 24 задньоприводної. До 35-ки повноприводної. Зараз вам покажу. По цінам на інші моделі будуть в інших відео, тож дивіться, або заходьте на наш сайт, компанія Міня-Громокачува. Завжди раді допомогти. Дякую всім за увагу, до зустрічі і до нових відео.